Традиційно у другу суботу вересня Україна відзначає День фізичної культури і спорту. Цього року, 14 вересня, вшановуємо досягнення тих, хто своїми щоденними подвигами прославляє нашу державу на міжнародній спортивній арені. Спортсмени спортивної команди внутрішніх військ МВС України неодноразово встановлювали рекорди, підіймалися на перші сходинки п'єдесталу і тепер досягають вагомих успіхів у розвитку професійно-прикладних видів спорту.
Багато військовослужбовців внутрішніх військ на змаганнях різного рівня стали чемпіонами та призерами змагань. У нас були і чемпіони та призери чемпіонатів світу і Європи. Але саме більше вдачний період у нас пройшов на Всесвітньому універсіаді в Росії, місто Казань, де з 26 військовослужбовців 13 військовослужбовців стали чемпіонами та призерами змагань. Серед них сержант Кузнєцов та солдат Вергелес, які посіли перші місця на Всесвітньому університеті в місті Казань. Всі військовослужбовці, призери та чемпіони цих змагань заохочені державними нагородами.
Майже місяць тому українська збірна з легкої атлетики повернулася на батьківщину з чемпіонату світу, що проходив у Москві, з новими нагородами.
Всі спортсмени проявили себе на дуже високому рівні. Всі змагалися, у декого щось виходило, у декого ні. Але це спорт, і потрібно завжди розуміти, що налаштування, погода, настрій – все впливає. Але наша команда була на найвищому рівні. Наші спортсмени – це взагалі герої, які перевиправдовують надії, тому що з нашими умовами, з нашими проблемами, з нашим життям таким нелегким, але всі спортсмени борються до останнього і отримують свої перемоги. Це варто поваги.
Україну на чемпіонаті світу з легкої атлетики 2013 представляли 61 спортсмен. 18 серпня на стадіоні Лужники пролунав гімн на честь переможців. Для української команди чемпіонат світу 2013 став найуспішнішим за останні 16 років. З двома золотими та однією бронзовою нагородами наші спортсмени посіли восьмий рядок у медальній таблиці. Медалі України принесли Анна Мельниченко – золото з семиборства, Богдан Бондаренко – золото зі стрибків у висоту та Ольга Саладуха – бронзу з потрійного стрибка. Анна Мельниченко водночас встановила й власний рекорд. Спортсменка не приховує своїх емоцій.
Перед этим стартом вот все складывалось. Я уже боялась даже подумать, что может уже пойти не так. И настроение, и состояние, ничего не болело. Каждый концентрируется на своем, знает свои сильные, слабые стороны. Я в этот раз тоже пыталась концентрироваться не на общей сумме, не о финале, а вот думала на каждом виде, допустим, на барьерах, только о барьерах, на высоте, только о высоте. Видела, как наши девчонки стоят на пьедестале, мне тоже очень Просто думала, вот хочу вот тоже с флагом побегать, тоже постоять на пьедестале, круг почета.
Крім трьох медалей, у нас два четвертих, два п'ятих, одне шосте та чотири сьомих місця. Серед трьох рекордів чемпіонату є й один, автором якого став українець. Богдан Бондаренко своїм польотом не лише повторив національний та особистий рекорди, найкращий результат сезону у світі, а й встановив новий рекорд чемпіонатів зі стрибків у висоту. На подвиги спортсменів надихають вболівальники. Вони встановили на стадіоні два синьо-жовтих сектори і, не втомлюючись, підтримували наших атлетів. А українські атлети в знак подяки приходили до вболівальників на трибуни, фотографувалися з ними та просто обмінювалися емоціями.
Було два сектори українців, які були одягнені в жовті та сині футболки і цим самим відображали прапор України. Це було неймовірно, це було 2000 людей. Вперше, я точно знаю, на чемпіонатах такого рівня стільки українців вболівали.
Тож напередодні свята хочеться побажати усім спортсменам нових яскравих перемог та спортивного довголіття. З професійним святом своїх колег сьогодні вітає рекордсменка та чемпіонка Наталія Добринська.
Спортивних та життєвих перемог і здоров'я, щоб вистачало кожного дня бути в гарному настрої, вистачало здоров'я на роботу, на службу, на своїх коханих людей. І посміхайтеся якомога більше.